Маємо класний автомобіль. Це у нас Peugeot 5008, автомобіль на семимісний. Проекція на лобове скло. Екранчик, який виїжджає, мультимедіа у нас трьохзональна, тобто передні і дві задні сидіння, у них також є екранчики, роздільна мультимедіа. Парктронік в автомобілі є. Автомобіль, повторюю ще раз, йде семимісний, на датчиках світла, на датчиках дощу. Зараз продемонструю вам. По комплектації також маємо панорамний дах, клімат-контроль двохзональний, як бачите, два магнітофона, підлокітники. Ну, взагалі, автомобіль дуже класний, комфортний сімейний автомобіль. Йдіть, покажу багажничка. Сидіння при необхідності можна просто так. Фіг там. Опа. Опа. Складаємо, і передні сидіння також вони складаються, лягають в пол. Тому, кого цікавиться автомобіль, запрошую вас. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8.